Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, та сьогодні я вам покажу, як я розбираю листочки, які я нещодавно витягнула з роствору та переклала папером, щоб вони просохли і щоб вони полежали так спокійно. Їх вже можна розбирати через один день. Але ж оці в мене пролежали, може, 3 дні, тому що в мене не було часу їх подоставати. І знаєте, і нічого страшного, що вони полежали, але ж не треба, щоб вони довго лежали. Я вже за них думала, що їх треба вже розібрати <laughs> та смазати захисною олією. Коли листочки знаходяться в тому магічному ростворі, як я вам кажу, я потім вам розкажу, що це за раствор. І я їх перекладаю отаким папером кухонним. Він у нас в Італії називається скотекс. Я не знаю, як ви його називаєте, якщо ви мене дивитесь з України. Але ж він для кухні. Він добре впитує вологу, і тому я їх перекладаю так. І потім вони мені потрібні для того, щоб ми витирали вже нові листочки, які надійдуть. А також, якщо вони просохнуть дуже добре, можна перекладати і інші вже, які будуть потребувати. Дивіться, любі мої друзі, я буду от сюди в сторонку їх складувати, потім вам покажу, бо не вистачає місця так. Дивіться, оце я їх поклала на книгу, тому що в мене вже зайняті ті тарілки великі, де я їх клала. І так от я отак поклала, поклала, і оце все я поклала на розвернуту книгу. Можна і так класти. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є отакий листочок, потім в нас тут є отакий і отака гілочка. Дивіться, <laughs> я як вам вже казала, що я зараз не знаю, що я буду з нею робити, але ж в мене зразу, коли я щось не знаю, в мене трапляється такий ворох думок на тему, <laughs> що можна з них робити. Так що не переживайте, якщо ви чогось не знаєте. Воно до вас прийде рано чи пізно. Дивіться, цього разу в мене є отакий листочок. Раніше в мене його не було. Це я нещодавно знайшла. Дивіться, які вони. Вони, знаєте, вони не вологі, але ж вони, як можна сказати, що сируваті. Їх треба подержати зараз на повітрі. І тому з оцієї бумаги їх треба розкласти через один день. Бачите, і вони можуть міняти трошки свою Свій колір, бачите, як він міняється. Але ж це нам дає розуміти одне, що нічого немає однакового. Не буде у вас ніякої однакової прикраси. Вони будуть всі різні. В них буде у всіх різний колір. Тому оця вся робота індивідуальна. Тобто, якщо ви хочете бути, бачите, я не тільки отаким, а ще таким важкеньким папером кладу. І він теж, видно навіть, що він такий вологий. Але ж ми їх не викидаємо, дорогі мої друзі. Ми їх не викидаємо, а ми їх будемо, вони так самі просохнуть і нам ще згодяться. Вони чистенькі. Бачите, і тут. Ви дивіться, любі друзі, як я їх складаю, щоб вони один на одного не заходили і щоб у вас було місце. Бачите? Я вже навіть, до мене вже приходять думки, <laughs> що це я буду з них робити. Так. На італійській так говорять allora. Це так, для зв'язки слов. Allora. В англійській мові кажуть well. І продовжуємо. Це типа того, що і так, і так ми починаємо. Allora. Allora, дивіться, скільки в нас листочків. Вони такі, знаєте, сируваті. Я сьогодні їх не буду обробляти олією, тому що вони повинні бути сухими. Вони, бачите, як я їх запам'ятайте, як я їх перекладаю. Я гадаю, що вам все дуже добре видно. Оце якийсь новенький листочок. Такого в мене ще не було. Бачите, отакі гілочки, я їх раніше не збирала. А зараз я дивлюсь на отакі композиції, щоб вони були отакі, такі скомпоновані. Дуже цікаво. Любі мої друзі, ви знаєте, не знаю, як називаються оці листя. Ну, не знаю. Бо в нас тут дерева інші, не такі, як в Україні. Але ж, може, ви в Україні знаєте, як називаються, коли будете збирати листочки у вас, де ви живете.
Ось і все, любі мої друзі. Ось і все. Книжка в нас осталася чистенька. Можна перекладати і отак, от, знаєте, але ж отак, як я, мені так краще подобається. Тому що, бачите, як би там не було, а якийсь слід остається. От вона мокра була, і такі розводи є. І уявіть собі, що ваша книжка може попортитися. А мені шкода, щоб вона попортилась. Ця книжка, дивіться, як називається, Сардинія. Сардинія, саме де я живу. Ось так, любі мої друзі, оце отакі в нас получилися листочки. Я їх можу навіть отак і оставити, тільки я розкладу. Тут вже ми можемо їх розкласти, отак от трошки навіть один на одного, нічого. Вони в мене полежать, може до завтра, може завтра ввечері, я коли прийду з роботи, завтра у нас понеділок, і я їх промажу олією. І ще раз поставлю їх сушитися. Ви знаєте, любі мої друзі, а мені подобається робити так, щоб був час, щоб не отак от робити, знаєте, як сів і робиш, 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 а щоб був потрібен час, от типу для просушки, для олії, <laughs> для того, для сього, щоб не загромождати свій час. І так у вас буде час подумати, а як вам зробити, щоб не було нагрузки. Тому, знаєте, небезпечно те, що коли вам щось подобається, ви не бачите часу. Не бачите часу і будете себе загружати сильно. І потім так може трапитися, що ви наморитеся і закинете все діло. Але ж от з такими паузами, як скажу, як у нас на роботі був такий термін, він говорився так, технологічна перерва. І оце в нас буде технологічна перерва. Оце воно полежить в мене до завтра. А завтра я ввечері подивлюся, можна його робити чи не можна. Отак воно полежить в мене відкрите. Любі мої друзі, що ви мені скажете на це? Подобається вам чи не подобається? Що ви собі гадаєте? Ви знаєте, в такі зимові вечори. Зараз зима, вже через 2 дні буде Новий рік. Я ще трошки простила, там вибачаюся за мій голос. І знаєте, саме в такий час дуже добре, якщо у вас є щось, що робити. І те, що вам подобається. Любі мої друзі, що вам подобається, Те робити. І отак на цьому сьогодні ми закінчимо. Я з вами прощаюся. До побачення і до наступного відео.